Мої вітання! Сьогодні я готую неймовірно гарний торт «Різдвяне поліно». Цей торт точно прикрасить ваш святковий стіл. Виглядає дуже ефектно, дуже гарно, його смак неперевершений. А готується він зовсім не складно. Якщо ви будете дотримуватись моїх рекомендацій, то навіть неосвічена господиня впорається з цим рецептом. Дуже смачно, дуже гарно та дуже ефектно. Давайте готувати разом. Для приготування в глибоку миску я вбиваю 4 яйця. Яйця в мене середнього розміру. До яєць я додаю дрібку солі і взбиваю їх за допомогою міксера. Буквально декілька хвилин. Далі в цю масу я додаю цукор. Всього я використала 120 г цукру. Цукор додаю поступово і продовжую взбивати. Всю цю масу я продовжую взбивати впродовж 5 хвилин на середній швидкості міксера. Маса має побіліти та збільшитись в об'ємі. Через 5 хвилин моя маса виглядає ось так, і вона повністю готова до подальшого приготування. Для того, щоб бісквіт був смачний та вологий, я додаю 50 мл олії. Взбиваю впродовж декількох хвилин. І тепер залишилось додати лише сухі інгредієнти. Це в мене 110 г борошна. До нього я додаю 1 чайну ложку розпушувача та 30 г какао. Какао обирайте гарної якості. Також додаю трішки ваніліну, перемішую цю суміш і, просіюючи, додаю до борошна. Міксер ми прибираємо в сторону, більше він нам не потрібен. Щоб не осадити бісквіт і він залишився повітряним, ми будемо вимішувати його за допомогою ложки. Дуже обережно, знизу до верху вимішуємо всю суміш. Перемішуємо до однорідності, щоб не було грудочок. Гарненько, але не поспішаючи. Цим часом я ввімкнула духовку на розігрів на температуру 180 градусів, беру деко, застелене пергаментом, і виливаю сюди всю нашу суміш. Розподіляю її рівненьким однорідним шаром по всьому деку та відправляю випікатись до духовки при температурі 180 градусів максимум 15 хвилин. Орієнтуйтесь, звичайно, по своїй духовці, але пересушувати цей бісквіт не можна. 15 хвилин якраз достатньо. Готовність, звичайно, можете перевірити за допомогою зубочистки. Мій бісквіт уже спікся, витягаю його з деко. Зверху на нього я кладу ще один лист пергаменту, перевертаю і тепер знімаємо нижній лист пергаменту. Він дуже легко та гарно знімається. Далі за допомогою нижнього листа скручуємо рулет. Робіть це обережно.
Скрутили і відставляємо, щоб наш бісквіт охолонув. Поки він буде охолоджуватись, ми займемось начинкою. В мене 200 г вишні, до неї я додаю 2 столові ложки цукру і відправляю вишеньки на вогонь. Варю їх впродовж декількох хвилин, з них має виділитись максимальна кількість рідини. Вишні проварюються 2 хвилинки, я вимикаю вогонь. Проціжую рідину через сито і відставляю для охолодження. Цією рідиною ми будемо просочувати наш бісквіт. А до вишень нам потрібно додати крохмаль. Для цього я беру 1 столову ложку холодної води, в ній розводю 1 чайну ложку кукурудзяного крохмалю і тепер відправляю цю суміш до вишень. На невеликому вогні, постійно помішуючи, проварюємо наші вишеньки декілька хвилин, щоб вони стали однорідні та гарно загустіли. Готові вишні я перекладаю в піалочку та відставляю, щоб вони гарно охолонули. Далі нам треба приготувати крем. Крем я буду готувати на основі сметани. В мене 250 грам 20% сметани. До неї я додаю 60 грам цукрової пудри, перемішую. Пудру всипаю не всю зразу, а в декілька прийомів. І також сюди я додаю вершковий сир. В мене одна упаковка 180 грам вершкового сиру. Цей крем не обов'язково взбивати міксером, можна скористатись і вінчиком, але в мене сьогодні є світло, тому я взіб'ю за допомогою міксеру. Збиваємо до однорідності і відставляємо його до холодильника, щоб він трішки загустів. Звичайно, можна зробити крем із вершків. Все те саме, тільки замінити сметану на вершки. Також буде дуже смачно. Мій бісквіт вже охолонув, я його розвертаю та зверху просочую його сиропом. Пергамент я не знімаю, він нам ще знадобиться. Коли вже бісквіт буде повністю просочений, зверху на нього я викладаю крем. Крем намагайтесь викладати максимально з однієї сторони, ту, яку ви будете скручувати зразу, і мінімум крему на ту сторону, яка буде завертатись зверху, щоб крем не витікав. Зверху на крем я викладаю вишеньки, їх також максимально кладу на один бік. Вишні ще можна замінити на малину або полуницю, але мені саме подобається в цьому тортику кислинка від вишень. Згортаємо за допомогою пергамента в тугенький рулет.
І відправляємо в холодильник на 2 години. Через 2 години зрізаємо хвостики, щоб рулет був гарний. В мене він, до речі, трішки тріснув, але це не страшно. Відрізаємо шматок навскоси для того, щоб створити імітацію полена. Дощечку я застеляю шматочками пергаменту, щоб після крему та декорації вона залишилась чистою. Тепер наше поліно нам треба прикрасити шоколадним ганажем. Для його приготування я беру 100 г шоколаду будь-якого. В мене це молочний шоколад, розтоплюю його в мікрохвильовці до однорідного стану. Сюди додаю 100 г дуже м'якого вершкового масла, не холодного, це головне. І за допомогою міксера взбиваю всю цю масу впродовж декількох хвилин. Ви маєте отримати масу, яка буде пухка, однорідна і не буде розтікатись. Ось такого вигляду вона має бути. Ось це ідеальний ганаш. Шматок рулету, який ми будемо приклеювати, я змащую кремом для того, щоб зафіксувати його. Фіксуємо і зверху наносимо по всьому полену наш ганаш. Я роблю це за допомогою шпателя, цим самим роблю структуру ніби кори дерева. Згадуємо, як в природі виглядає дерево, і робимо щось схоже. Гарненько розмащуємо весь ганаш по тортику. І тепер я беру виделку і за допомогою неї також роблю структуру деревини. Тут вже проявляйте свою фантазію та творчість. Для того, щоб завершити всю цю картину і зробити рельєфність нашої деревини, зверху я все гарненько присипаю какао. Какао, звичайно, просіюю, і ось так гарно це вже виглядає. Декоруємо на свій смак. Я для декору використала розмарин та калину. І подивіться, як це гарно. Також додала гілочок ялинки. Для імітації снігу я все присипаю зверху цукровою пудрою. Якщо вона впитається, то повторіть ще раз. Я гадаю, що такий тортик точно прикрасить будь-який святковий стіл, і гості будуть у захваті. Це по-зимовому, по-новорічному дуже гарно та дуже святково. Зараз ми з вами його розріжемо і подивимось, який він всередині. Дивіться, як це гарно, дуже-дуже гарно та дуже смачно. Обов'язково спробуйте приготувати і напишіть мені свої відгуки, як вам такий варіант десерту на новорічний стіл. Смачного!